Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, запрошую вас до себе на чай, на м'ятний, ароматний, корисний. Сьогодні я розкажу вам, як я роблю заготовку для такого чаю. Детально розкажу і покажу. Така заготовка у мене з'явилася шляхом, можна сказати, помилки. Я готувала минулого року м'ятний цукор, рецепт є в інтернеті, якщо буде цікаво, я покажу, як я його роблю, тому що я його ще буду робити. І трошки щось пішло не так, і у мене получився не м'ятний цукор, а ось така штучка. Тобто цукор я не перемішувала, напевно, взяла, зробила за рідке, за, гус, за товстий шар, і вийшло ось так. Звичайно, я його не викинула, зберегла, поломила на шматочки ось такі і зберегла. Зберігаю я його в баночці з-під кави, бо для чогось іншого вже в нього не закрутиш, а ось саме якісь сушені ягоди чи ось такі сушені заготовки з м'яти прекрасно підходить така банка з-під кави. Закручую, зберігаю в кімнаті, не в погребі, в тумбочці на кухні. І я раніше просто додавала спочатку там декілька шматочків в чай пакетований, а потім просто почала робити як самостійний напій. Зайняв одне з перших найпочесніших місць у мене між чаями. Тому я рекомендую вам обов'язково спробувати. Уже до такого чаю цукор я не додаю, але ну, це справа смаку. Спробуйте ось так зробити, дуже легко, дуже просто, дуже швидко, виходить супер. Заготовка натуральна і смачна. Приблизна пропорція м'яти по відношенню до цукру п'ятдесят грам м'яти і двісті п'ятдесят грам цукру. М'ята має бути суха, тобто помита, але висушена. Я обриваю листочки, якісь такі товсті гілочки я викидаю, якщо гілочка м'якенька, я її залишаю. Це все діло я відправляю в блендер, перебиваю. Далі дечку застилаю пергаментом і розкладаю ось цю кашку по пергаменту. Пергамент не змащую, розкладаю по пергаменту, і слой має бути не більше, ніж пів сантиметра. Звичайно, чим тонший ось цей шар, тим швидше воно підсохне. Відправляю в духовку, температура до ста градусів, і залишаю там приблизно на півтори години. Потрібно дивитись, якщо воно вже підсохло, можна виключати. І після того, як охолоне, я ламаю на шматочки і складаю в банку з-під кави.
Можна звичайну банку, це я так просто кажу, що я зберігаю всі ці сушені продукти у банках з-під кави, тому що мені це зручно. І скільки зберігається, я не знаю, у мене було недовго, тому що швидко використалось, тому цей рік я буду робити такої заготовки багато. Мені і моїй сім'ї подобається, чи сподобається вам, напишете в коментарях. Смачних вам напоїв, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!